Усім добрий день. Мене звуть Слєпцова Вікторія, я педагог народного художнього колективу ансамблю танцю «Щасливе дитинство». Я хочу розповісти про деякі помилки, які ми робимо під час розтягування. Ну, годі й казати, що сама перша помилка – це коли ми робимо вправи, не розігрівшись до цього належним чином. Тому обов'язково перед тим, як почати розтягування, треба добре розігрітися. Далі, перейдімо до другої помилки. Коли ми робимо складочку, більшість людей тягнеться таким чином. Так? Коли ми робимо складочку, треба обов'язково тримати спину рівно. При цьому наша голова, як поплавок, тягнеться доверху, продовжуючи усю пряму лінію. А місцем, в якому ми будемо згинатися, є місце, з якого ростуть наші ноги. Ніби ми намагаємося ось ці кісточки покласти на стегна. І ось такою прямою лінією ми потроху будемо робити це завдання. Під час розтягування ми забуваємо про наше дихання. Обов'язково слід за цим стежити, бо під час найбільшого розтягування, коли ми робимо якісь погойдування, коли ми не знаходимося в статиці, слід робити видих. Третя помилка – це коли ми тягнемося в продольний шпагат. Що найчастіше трапляється? Наші стегна розвертаються. Обов'язково треба під час продольного шпагату тримати два стегна, два плеча у так називаємому квадраті. Прямо. Я маю декілька порад, як більш комфортно сісти в продольний шпагат. Ну, по-перше, коли ми сіли, в якому б стані цей шпагат не був. До речі, у мене стегно теж розвертається. Що ми робимо? Ми підтягуємо до себе стопу, скорочуємо. Та ми не просто її скорочуємо, ми ніби підтягуємо її догори і напружуємо стегно. Таким чином, ніби ми виштовхуємо ногу, так? Скорочуючи м'язи стегна. Ось таким чином. При цьому, що ми робимо? Ми слідкуємо за диханням. Робимо повний вдох, повний і повний-повний видих. Таким чином, що відбувається? Коли ви е, Слідкуєте за вашим диханням, звертаєте на це усю свою увагу, ви відволікаєтесь від основної задачі – це розтягування. Так? Ви е, не напружені, розслаблені, і нема страху, нема відчуття болі, бо ви просто відволікаєтесь. Це дуже добре працює, я пропоную спробувати. І у цьому стані, у цьому стані, коли ми дихаємо, підтягуємо стопу, ми намагаємося скоротити ногу, яка знаходиться попереду, і подати вперед заднє стегно. І ось таким чином, дихаючи, ми приступаємо до розтягування.